Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ми з вами звершуємо особливе богослужіння, яке називається Вселенська поминальна м'ясопусна субота. Бо чин Вселенської поминальної суботи має лише тільки ця субота м'ясопусна і ще Троїцька, накануні свята Святої Троїці, Вселенська теж поминальна субота. Вселенська — це значить, вся православна церква в цей день звершує особливе заупокійне богослужіння. Коли ми молимося за своїх покійних рідних, це наш обов'язок. Я вже говорив і ще раз повторюсь, вічна пам'ять, це означає, щоб рід продовжувався, рід стояв в православній вірі і звершував поминання своїх покійних рідних. Тому то і ми, звершуючи це поминання, молимося за своїх покійних рідних, це наш обов'язок. Але більше того, Вселенська поминальна субота — це коли церква призиває, щоб ми помолилися за всіх од віку померлих православних християн. Помолилися за тих, за кого нема кому молитися, чи рід закінчився, чи люди відійшли від православної віри. От тепер ми звершуємо от за них поминання, тобто Матір Церква, якби через нас звершує це поминання за всіх од віку почивших православних християн. Звершує поминання за тих, які померли нещасною смертю, чи десь втопилися, чи на війні загинуло і не звершили чин погребіння, чи не знайшли тіло. Тому то церква молиться за всіх померлих, щоб Господь помянув їх у престола, за нашу молитву, за нашу ту милостиню, яку ми звершимо, принесли панихиду, щоб Господь прийняв наші милості і милостиво віднісся до душ померлих православних християн. Тому що нема людини, як ми молимося, коли звершив чин погребіння людини, похорону, що нема людини, яка б жила б не згрішила, тому що людина є недосконала. Єдиний тільки святий, безгрішний Господь Бог. Тому то ми і Богу, якби Бога просимо, що Господи, Ти зглянься на нас, тому що ми слабкі, недосконалі, і тому і помилялися, і грішили по своїй слабкості, а Ти по своїй великій милості помилуй нас. Отак ми звершимо молитву за покійних, молимося за себе, щоб Господь був милостивий до нас, щоб Господь прийняв от нашу ту милостиню, яку ми принесли сьогодні в храм, за наших померлих рідних. Тому що за гробом нема покаяння, бо з чим людина пристала перед Богом, оте її засуджує чи оправдує. Але за милостиню, яку ми звершимо, за молитву церковну, Господь може і простити багато гріхів, душа може очиститися і получити у Бога прощення і наслідувати життя вічне. От.
Усвідомлення того, що Бог є особистість, тобто Він приймає, чує і відгукується на наші молитви. Тому от ми так молимося, що Господи, Ти помилуй їх. Ця поминальна служба звершується накануні неділі м'ясопусної, коли буде читатися Євангеліє про страшний суд. Саме ось це Євангеліє, воно говорить, що Господь, коли прийде вдруге, буде судити всіх людей, і мертві воскреснуть, повстануть перед Богом на цей суд. І Господь там розділить одних на праву сторону, других на ліву. То на праву сторону будуть поставлені ті, які самі були добрі і милостиві. Тобто жертвували, допомагали людям, одівали, кормили, відвідували хворих чи ув'язнених. <clears throat> Ота їхня доброта як прояв їхньої віри. От поставить по праву сторону. І оте поминання, що ми звершуємо за покійним, це теж є оте добро, яке ми звершуємо. Звершуємо тим, які не можуть якби віддячити. Да? Тобто звершуємо, приносимо жертви за померлих, щоб Господь просто за нашу милостиню їх помилував. Ото то безкорисне добро, яке ми звершуємо по нашій вірі. І тому то хай Господь прийме наші молитви, наші милостині і буде милостивий по відношенню до покійних, як наших рідних, так і до всіх од віку померлих православних християн. Царство Небесне. А тепер ми іще з вами звершимо панихидку.